Ну, пацан умный, добрий, хороший. Знаєш, що мені приємно, наприклад, під оце відео. М, м, Що е, це відео я зняв, ну, зліва в кутку можете чуть побачити, що я зняв відео, мені було важко, я там много старався. І один лайк, ну це хорошо. Бачив пацан, що я питаюсь старатися, і лайк поставив, і не убирає, як всі другі. Подождіть, сто тридцять три до нуля. Географічна Україна сто процентів, що в Україні, ага. Стрічка сход, що це пошук YouTube, один процент, сторінка каналів нуль, сторінка треків нуль. От дивіться, а напишіть мені в коментарях, як зробити второй канал, бо я хочу про монстрів зробити второй канал. Тільки дивіться, я буду там шукати по-настоящему монстрів. Если я не буду там якісь відео включати, страшні картинки. Наприклад, знайшов монстра, знімаю відео про настоящого. Не знайшов, просто говорю, що буду шукати щось таке. М, Кстати, ви пам'ятаєте оце відео, секунду? Сейчас покажу, дойду. Ну, ви, конечно же, пам'ятаєте, бо воно недавно вийшло. Але все одно оце. Напоминаю.
Хоч би дойшло. Всім привіт! П'ятий дубль.
І, ну, короче, типа, оце. Э, напишіть комментарии или поставьте лайки, подпишитесь. Или, например, если вы не хотите или подписываться, или ставьте лайки, напишите комментарии. И, например, що вам нравится. Ось з цих. е, Можете, де я говорив, лайк поставити. Можете там замість лайка в коментарі написати. Или замість підписки, що вам більше нравится. Ну, всім пока. Тільки секунду, секунду, секунду. Е, секунду, секунду, секунду. Дивитесь. сто сорок чотири перегляда і один лайк. ноль підписчиків. Це вообще нормально? І, наприклад, іще. Дивіться. Ось ті... Ні, ось так, секунду. Ось стільки відео я зняв, і до одного підписчика і комента, хоча б один лайк. Спасибо тому пацану велике. Тут щось прийшло, щось зробилось. Ой. О. Кстати, ви можете не побачити це відео, наче можете саме нове побачити, і я вам покажу оце. Там написано, давайте під цим відео наберемо хоча б один лайк. Я, конечно, хотів то жовтим написати. Просто не получилось, поняли?
М, Дивіться, я хочу узнати ще, е, хто. О, прямі трансляції були, короткі відео. І відео обичні, типу, да короткі. Я хочу, а тут всі. Е, ой. Коротше, я хочу узнати. Вообще. Е, як делати, де більше мальчиків, дивися, де більше дівчаток поставили лайків. Или підписались там, не знаю. Пристрою в. Ага, понятно. Ну, вы поняли. Всем пока.